Привіт, друзі! От у нас такі півтіні цієї абрикоси маніліозної, просто так, щоб було <laughs> хоч трошки десь заховати, тому що тіні взагалі немає. А взагалі ви любите тінь? Я особисто не дуже. <laughs> Як і не любить тінь наші герої цього сьогоднішнього сюжету. Я вам сьогодні розповім про незвичайні каштани в моїй колекції. Ну, я чекаю ще один, правда, сорт, але це вже буде десь, напевне, в травні. А поки я вас познайомлю з тим, що в мене зараз є. Поїхали. Почнемо нашу історію з найтакого яскравішого каштана, який у мене зараз росте. Це Hampton Court Gold. Court Gold, типа гемптонський Court Gold. Ну, коротше, золото якогось Гемптона, в общем. Я, чесно кажучи, не дуже сильно в цьому розумію, хто з них хто, але в тому, що подивіться, яке красиве жовте листячко, таке просто неймовірно яскраве. І тут день-де він заграє з нами салатовими такими відтінками, десь типу рисочками якимось. Це дуже красивий каштан, гіркокаштан, вірніше, тому що гіркокаштан — це не каштан, який ми їмо, який ми п'ємо. Трошки інша ситуація. Бачите, він щеплений ось тут, аж десь. От, і слава Богу, росте. Купив його минулої осені, майже взимку, без листя. Я, чесно кажучи, думав, на що воно мені треба, гамно таке. Поки не побачиш його в житті. Тому, друзі, я знімаю відео для того, щоб ви бачили, наскільки це офігенні речі, коли ти бачиш їх в житті. Тому що на фото такі собі росте на собі, ще знаєш, люди як сфотографірує, поняш, каліка, господи, просто знаєш, руки сраки. От, а от коли так хочеш закохати, зацікавити людину, то, звісно, це вже зовсім інша ситуація, правда? От, ну, я знімаю зараз, доки вони тільки розпускаються, дуже цікаво. Потім я ще зніму ще один ролик, коли вже вони будуть в розпуску самого такого. <coughs> Sorry, <laughs> закашлявся. Ось, друзі. Ну що, йому, напевне, років, ну, може, років десь, напевне, 5 точно цьому каштану. Ну, я його купив тільки минулого року. Бачите, отут чікнули, він був вищий. Багато бачив я гіркокаштанів, і махрові, і варігатні, і які хочеш. І я сподіваюся, рано чи пізно теж вони всі будуть. <laughs> На що то його на мене буряки садить? Кажу, що краще щось цікаве, чим буряки. Буряк можна купити, а такого каштана ти купиш, але за дорогі гроші, друзі. <laughs> От. Виростає він як і звичайний каштан. Взагалі каштани ростуть вони повільно ростуть досить, тому на питання, де, як, будь, що таке, то понятно, що побачимо, поживемо. Росте таке тут півтінь, того, що він може горіти, я побачу, як воно буде. Якщо буде мало сонця, я тут гілку цю зрубаю. Хоча акебія хочу воно, господи. Добре, друзі, поїхали, тому що ще є про кого розказувати. Так, друзі, тепер заходимо ще в іншу територію, де ростуть у мене два каштани. Це був гіркокаштан. Це ось ця краса, оцей павучок, це теж гіркокаштан лацініата. Друзі, подивіться, це ж можна, боже, це можна з розуму зійти, яка краса, дивіться, яка павутина цікава. Тут всього тут дві гілочки таких, але вони від цієї душі. Теж росте він у мене перший рік тільки лише. Але я, чесно кажучи, Шкодую, що в мене не було його раніше, років 20 тому, тому що це неймовірно красивий каштан, гіркокаштан. Подивіться, який він витончений, елегантний, це просто щось з чимось. Минулого року, коли купив його, продавець мені сказав, що, ну, типу, він живе в Одесі, цей чоловік. Ось, і, звісно, там інші умови, він трошки підгорів, але тут, на Київщині, звісно, він найкращий <laughs> буде. Боже, друзі, який він красивий, це просто капець. Подивіться, яка незвичайна рослина. От, росте він теж, як і каштан звичайний, але значно повільніше, тому що набагато менше, чим йому можна харчуватися. Ну і нарешті, друзі, йдемо до, вже хто в мене не вперше на каналі, до каштана м'ясо-червоного Ауреа Маргіната. Подивіться, друзі, який красивий какасик. Казала моя сестра двоюрідна, какасик, я казала, збираємо. Какасик. От, в тому році какасик мене цвів, в цьому році він відпочиває, напевне. Ну, знаєте, з цих квіток воно, що є, що немає, теж головне, яке красиве листя просто. Це ж просто, ну, це неймовірна краса така. Бачите, добре, що робили щеплення низько, того що, знаєш, то терпіти можна, знаєш, штамп. Така гіляка, там зверху десь три листочка. Ось, теж повільно наростає. Взагалі каштани вони повільно ростуть, гіркокаштани. Ось, карнео особливо. Подивіться, в мене на цьому. На каналі є відео, як він цвів. Це так красиво. Боже, друзі, такі м'ясо-червоні такі квіти і таке красиве варігатне листя. Типу це як то, типу, а-ля бріота, знаєш, це така, що вічно, типу, всіх дурять тими бріоті каштанами. Всі каштани, вони круті. У гіркокаштанів в них каштанчик. О, боже. Гіркокаштанів в них каштани з колючками, ну, типу самі оболонка плода. А в м'ясо червоних в них такі гладенькі, ніби горішки, друзі. Їсти їх не можна. От, ну було б справедливо, напевно, якби я показав ще вам справжнього каштана. Поїхали далі. Поки йдемо, подивимося дикого кота. Це кіт сусідський. Мррр, мррр, десь та. Лежить в тіні спіреї Тунберга, Фуджино Пінк. Теж зараз буду про неї знімати відео, подивитись. Десь там трошки вище. Кс-кс-кс. Мррр, не хоче, бачите, не публічна істота. Ну, як бачимо, от справжній каштан, то що їстівний, кастанеа, тільки розпускається. Це він, боже, там він варієгатний. Чим відрізнити каштан від гіркокаштана? Те, що завжди в гіркокаштані йдуть бруньки попарно, а в каштана їстівного або кастанеа, цей сільватіка лісовий, то в нього бруньки йдуть почергово, друзі. Ну, така от цікава історія. Як бачите, не одними спіреями багаті, Саджати дерева, вони прекрасні. Неважливо, чи це каштан, чи це горіх. До речі, вчора мені розказували, що десь в Молдові, да, десь ви винайшли горіх, і це, певно, ця шкурка, вона червоного кольору. Думаю, боже, це ж треба було знайти той дочекатися того горіха, це просто щось неймовірне, друзі. І тут стоїш на фоні цієї вічнозеленої жимолості, розумієш, яке прекрасне життя, але воно дуже швидкоплинне і, можливо, прилетить ракета і <laughs> розірве і мене, і каштан, і вас, кого завгодно, любі українці мої, хто в Україні, звісно ж. Тому підтримуйте наші Збройні сили, допомагайте нашим військовим. Так розумію, державі похер на це все. Але пам'ятаємо, що держава — це є ми. Ми є ця держава, тому підтримуйте, донатьте, хто на це, ну, хто викликає довіру, тому що без цього ніяк, друзі. Сподіваюсь, все буде добре. Цілую вас. Пока-пока.